Донецька область.
Я за 82 роки все зобрати отак до кучі, і то не собереться скільки пережитого, як я пережила то за один час.
Всього за одну годину ця жінка пережила і пограбування, і погрозу кривавою розправою, і жорстокий напад. Жінка впевнена, її захистили вищі сили. А почалася ця історія, на перший погляд, з дрібнички, з відчинених дверей. Господарка прийшла додому, дивиться, а вхідні двері відчинені. Жінка дуже здивувалася, каже, завжди замикає оселю.
Хто там? Мовчать. Я вскакую то у коридорчик. Хто там? Нема нікого.
І тут жінка зробила те, про що потім дуже пошкодувала. Знаючи, що двері залишити відчиненими сама вона не могла, літня пані все одно зайшла всередину.
Відкриваю двері, а він із зали виходить.
Він – це непроханий гість. Доки бабці не було вдома, в її хату заліз злодій. Чоловік перевернув усе догори дригом у хаті. На прихід господині він явно не чекав. Але побачивши, що перед ним пенсіонерка, яка не зможе дати відсіч, він став поводитися агресивно.
Давай гроші. Кажу, які гроші? Давай деньги. Я кажу, та немає в мене ніяких денег, що ти до мене, кажу, пристав? Іди, кажу, зараз із хати. А він мене тоді отак на диван товконув.
Жінка ледь не плакала від безсилля. Каже, спробувала дістати мобільний, щоб подзвонити в міліцію. Але це ще більше розлютило нападника. Він схопив зі столу великі ножиці і приставив їх до горла бабусі.
Кажу, йди гроші, бо я ще не знаю, що з тобою зроблю.
І дійсно неясно, що міг би зробити з жінкою розлючений і озброєний ножицями чоловік, якби не допитлива сусідка. Та почула, що в баби в хаті хтось говорить. Пішла перевірити, що там коїться. Візит сусідки непроханого гостя дуже збентежив. Він оцінив ситуацію і кинувся тікати. Жінки одразу ж набрали міліцію. На виклик прибув наряд Державної служби охорони. Нападника затримали буквально за лічені хвилини, коли той городами тікав з місця злочину. Той навіть не намагався чинити опору. У чоловіка вибору не було. Якби він не здався міліції, його би просто розірвали сусіди, які збіглись на галас двох жінок. До речі, за законом, коли господиня повернулася додому і застукала затриманого, той з крадія перетворився уже на грабіжника, а покарання за цей злочин набагато суворіше. Пенсіонерка дякує всім, хто допоміг їй. Жінка каже, ніколи б не подумала, що в її власному домі з нею може статися така біда.